Привіт, малята! Пропоную вам послухати зимові загадки. Будьте уважні. Він приходить непомітно і зникає водночас. На ялиночці засвітить срібну зірочку для нас. Новий рік. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. З гілочки на гілочку скаче невеличка, в жовтенькій спідничці маленька синичка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Коли усі квіти зів'яли, на чорну землю ми упали, накрили килимом пухнастим, а ще мереживом сріблястим. Милуйтесь нами, любі діти, адже не гірші ми за квіти. Сніжинка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Бурулька. Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає. Санчата. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Лижі. Я істота нежива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Стоїть баба снігова, здоровенна голова. Поглядає баба скоса, хто украв у мене носа. Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Зайчик. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Рукавички.
З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. У святково вбранній залі мерехтить намисто в кралі. Новорічне з нею фото є у всіх. Вгадали, що то? Ялинка. Молодці!